Вночі російські військові з артилерії обстріляли пункт базування швидкої допомоги у Білозерці на Херсонщині. Медики не постраждали, але пошкоджено гараж та дві машини швидких. Протягом доби атакували і Херсон, а також 30 сіл та селищ. Там поранених дев'ятеро. У Вірівці чоловік, що намагався знешкодити знайдений дрон, дістав поранення. У Зеленівці рятувальники увесь день гасили пожежі після атак ворожих безпілотників. А по Комишанах та Ромашковому росіяни гатили з артилерії. Там двоє поранених. Ще шестеро людей поранено після атак ворога по Бериславу, Антонівці, Білозерці й обласному центру. 13 поранених на Донеччині. Ракетами С-300 росіяни атакували житлові квартали Святогірська. Там поранено п'ятеро жінок і чоловік. У місті пошкоджені два десятки багатоквартирних і приватних будинків, автівки, торговельні павільйони. Унаслідок ворожих обстрілів троє людей постраждали в Очеретиному, двоє у Грузькому, ще двоє у Мирнограді та один у Лимані. Пенсіонера поранено на Запоріжжі під час обстрілу Пологівського району. Загалом за добу росіяни понад 400 разів вдарили по містах і селах області з авіації, артилерії, реактивних систем, а також запустили майже 3 сотні різних типів дронів.